Друзі, ви на каналі Т С Н ю А, до розмови долучається керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Говоримо про підвищення ядерної ставки Путіним, реакцію світу та ситуацію на фізичному фронті України. Пане Олександре, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Вже в котрий день не припиняють литися погрози і російського топ-керівництва, тамтешньої так званої еліти і пропагандистів стосовно застосування ядерної зброї проти Заходу, виокремлюють і Польщу, і Німеччину, і Штати. І все це на тлі заяви Путіна про розміщення тактичної ядерки в Білорусі, нібито на прохання самого Лукашенка. Градус підвищується, ну і то з останнього, що ми почули, це слова секретаря Радбезу Р Ф Патрушева, що нібито С Р С Р провів роботу над помилками, і тепер Р Ф має якусь зброю, яку, якої вистачить на знищення навіть всієї Америки. Ну, давайте ми з вами в цьому розберемося, що загалом значить підвищення ставок з боку Росії і про яке озброєння може говорити сам Патрушев.
Ну, по-перше, є тут два-три виміри цієї ситуації, що стосується розміщення ядерної зброї в Білорусі. Перше, це, звичайно, що посил Заходу, і це, звичайно, що посилення ядерної риторики, яку Путін застосовує досить активно, Путін чи його оточення, так само в рівній мірі, з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так чи інакше, перші погрози про застосування чи можливі натяки на застосування ядерної зброї з боку Росії, вони розпочалися ще наприкінці лютого минулого року, коли був відданий наказ Путіним за ось цим довгим столом традиційним, да, де сиділи подалі Шойгу і Герасимов, і Путін дав наказ привести сили ядерного стримування російські в підвищену бойову готовність. Це був сигнал. Вони тоді вже побачили, що бліцкриг по взяттю Києва не вдається, зазнали невдачі, почали.
Угу.
Друге, це, скажімо, на тлі, коли Росія не може отримати якихось здобутків і перемог на фронті, а вони зараз не можуть отримати здобутків і перемог, вони, ви бачите, що кілька місяців потужних наступальних дій все одно вони застрягли в Бахмуті. Це не те, що там захопити всю Донецьку область чи якісь великі населені пункти. Не можуть. Включається фактор ядерної риторики. Наступний момент. У них ще досі тяжіє а, бажання хоч якось а, ну, стримати Захід від надання допомоги Україні. Допомога від Заходу все збільшується від наших партнерів, їм це не подобається. Це один вимір. Друге, це те, що в принципі Путін, Путіну дуже не подобається, що він перебуває в ізоляції, і те, про що з ним не говорять. Там виданий вже й ордер Міжнародним кримінальним судом на його арешт. І ясна річ, всі демонструють, що з ним говорити президент Байден, інші на Заході не бажають і не бачать ніякої можливості, жодної. Йому це дуже не подобається, тому що все починалося з того, що він висунув абсолютно недолугий претензійний ультиматум до НАТО.
І взагалі я хочу нагадати, що ультиматуми – це така форма розмов, з яких дуже, досить часто починаються війни. Путін не міг про це не знати, вони знали і свідомо на це пішли. Так і е, він хоче якогось діалогу з НАТО і США. З ним не говорять. Що б він не робив, там уже... Тому він продовжує ескалацію, тому він створює передумови до того, зараз це досить важливий момент, я маю сказати, до того, щоб реалізувати один із концептів своїх, який розроблявся в Росії Путіним і його оточенням, зокрема Патрушевим і всі, і всіми цією кадебійською ефесбійською шворою. Що це за сценарій? Контрольованої ескалації. Тобто вони думають, що вони можуть почати якесь і розглядають серйозно, на повному серйозі розглядають варіант зіткнення військового, воєнного із країнами НАТО, Польщі, Балтії на території Білорусі.
Мгм.
Для чого Білорусь? Білорусь ставиться під удар Путіним і Росією, під можливий удар, в тому числі навіть вони допускають у відповідь ядерною зброєю, але по території Білорусі. Вони готові, їм не потрібна Білорусь, вони готові її віддати безпосередньо там і, і, і віддають в жертву для цього. Тому білоруському народу і суспільству тут варто вкрай серйозно задуматися і протестувати, і виходити на акції проти ось таких рішень, які ухвалюються. Це важливий момент. Тому, а для чого це, а для чого це потрібно? Тому що Путін думає, що тоді точно з ним Захід сяде за стіл перемовин і підпише якийсь документ.
Мгм, мгм.
І тоді точно він вийде там з ізоляції і так далі, і так далі. Ось. Тому вони думають про цю контрольовану ескалацію. Але тут же що є? Путін уже раз прорахувався а, у війні проти України при повномасштабному вторгненні. Він думав, що йому вдасться втримати все під контролем, вони пройдуть парадом. Нічого не сталося. Вийшло з-під контролю. Тут може бути так само, і може дійти до того, що просто НАТО і Захід відреагують досить серйозно, і це буде свого роду другий фронт проти російських військ на території Білорусі, який змусить врешті Путіна заспокоїтись і припинити агресію як проти України, так і свого роду проти Білорусі. Ось чому там потрібна ця ядерна зброя, чому ось, ось такі виміри цього питання.
Мгм. Але насправді от, е, реакція Заходу на підвищення тих, цих ставок, не сказати, що лояльна, але стримана, і багато із експертів говорять про те, що е, якщо буде, ну, така ж реакція, якщо не в-, не вжити якихось попередніх превентивних заходів, то спочатку там Білорусь, завтра є режим аятоли в Ірані. Тобто, яким буде продовження всієї цієї історії, як вона далі розгортатиметься, якщо справді от ми будемо бачити і чути таку ж стриману політику Заходу? До чого це все призведе і врешті якою буде система глобальної ядерної безпеки?
Я з вами погоджуюсь щодо того і з тими аналітиками, які говорять про те, що реакція на сьогоднішній день Заходу виглядає дещо м'якою.
тому що вона, як на мене, має бути більш рішучою проти таких дій Росії. Чому? Тому що вони вкотре роблять ще один крок до того, щоб доруйновувати вже фактично світовий порядок і правила міжнародні, які склалися після Другої світової війни. Це очевидно вже. Тому має бути реакція. Взагалі паростки реакції, тобто те, як можуть прореагувати, в одному зі своїх інтерв'ю кілька тижнів тому, можливо, навіть місяців, озвучив президент Дуда, президент Польщі.
Мгм.
Він сказав в одному з польських видань, що якщо Росія розмістить ядерну зброю на території Білорусі, тоді е, Сполучені Штати мають розмістити ядерну зброю на території Польщі. Тобто це логічно. Чому? Тому що за аналогією, як це було під, під час Холодної війни, коли на території Німеччини, на західній території стояли американські ракети, на східній стояли радянські ракети. Це була така, скажімо так, ідеологія стримування. Тобто, якщо Путін, пам'ятаєте, Путін інтерв'ю давав і досить часто ось ці страшилки про НАТО поширював і казав, подльотне время возрастет.
Мгм.
Так от подивіться, подльотне время, воно вже може возрости, тому що Фінляндія вступає до НАТО. Вони сказали, що не буде ядерної зброї на їх території, але можуть бути засоби інші, ураження, не ядерні. Зараз питання Білорусі. Вочевидь, країни Польща, Польща і Балтії захочуть додаткові гарантії безпеки отримати в рамках НАТО. Ну, ситуація змінюється і, звичайно, що як мінімум збільшення військової присутності країн НАТО в країнах Балтії і Польщі має відбутися. Це як мінімум. Не говорячи про те, що можуть з'явитися додаткові засоби протиповітряної оборони «Петріот» і не тільки на території Польщі і країн Балтії, додаткова авіація, так само повітряні сили. Ну і, власне кажучи, я думаю, що мають прозвучати заяви і про те, що якщо така ситуація, отже, і на території Польщі може розміщена бути американські винищувачі, які здатні нести ядерні боєзаряди.
Мгм. Ну і пара- паралельно з цим от є така думка американсько-російського історика Фельштинського про те, що якщо Захід зараз не відреагує превентивно, то е, ядеркою можуть вдарити по Польщі і Литві там вже е, до літа, осені е, цього року. Загалом, скільки часу може знадобитися Путіну для того, щоб ухвалити і реалізувати це рішення, ну там перевести якесь озброєння, е, пускові ці установки, як ви гадаєте?
Справа в тому, що Агресія, сценарій агресії із застосуванням і зброї, в тому числі і ядерної, з території Білорусі проти Польщі, проти Німеччини, я маю сказати, і проти навіть дещо країн Скандинавії, він е, розглядався Росією завжди.
Мгм.
Росія, е, систематично проводячи навчання, зокрема і навчання Запад дві тисячі сімнадцять, Запад дві тисячі двадцять один і ще там інші раунди навчань російсько-білоруські, вони неодноразово розглядали можливості і сценарії агресії проти країн Балтії, Польщі, Скандинавії. Це очевидний факт. Друге, вони проводили е, імітацію пусків ракет, е, оснащених тактичною ядерною зброєю, саме по цим країнам. Я хочу нагадати, що ще в травні минулого року видання «Шпігель» німецьке писало про те, що на території Калінінградської області, це не Білорусь, але це пов'язані речі, проводилися навчання з імітацією нанесення тактичного ядерного удару по Німеччині. Це не те, що навіть, тобто це розглядалося навіть, навіть по Німеччині.
Мгм.
Ще в дві тисячі дев'ятому році проводилися раунди навчань Росії, не тільки в дві тисячі дев'ятому, імітуючи можливості нанесення е, тактичних ядерних ударів по Варшаві і по Копенгагену, по Данії. Чому я кажу по Скандинавії теж. І е, подивіться, нещодавно чергова істерія шизоїдна на ток-шоу Соловйова, і у нього про те, що вони будуть бомбити Польщу.
Мгм.
Ну, ми розуміємо прекрасно, що там же ж працює як пропаганда і вся система, що воно все санкціонується Кремлем.
Мгм.
Відповідно, якби не було замовлення від Кремля, то про це б не говорилось. Тому дійсно загрози і виклики зростають. Польща і країни Балтії це прекрасно розуміють. Тому вони з одного боку допомагають і підтримують Україні, щоб побороти російські війська на полі бою тут. З іншого боку, зміцнюють свою, свій сектор безпеки самостійно, наскільки їм вистачає сил. І більше того, розумієте, що понад рік війни російської проти України дав все-таки час цим країнам, зокрема, готуватися, зокрема, виділяти більше бюджетів, закуповувати зброю, розмістити додаткові контингенти НАТО там і так далі. Але мені здається, що, безумовно, превентивна реакція має бути і превентивно має базуватися в щонайменше розміщенні додаткових засобів протиракетної оборони, авіації і військових країн НАТО е, на території Балтії і Польщі.
Мгм.
Ну, справа в тому, що Взагалі, все, от ми там зачепили тему Патрушева, да, на початку, я не зовсім відповів про те, що там може означати це все.
Мгм.
Справа в тому, що Росія вдуває ось оцю, значить, загрозу про те, що у них зараз розробляються сармати, ярси і так далі, торпеди Посейдон, які здатні викликати цунамі, вундервафи, чудо-зброя, яка потопить всю Америку і все. Насправді досить багато робиться пропагандистських заяв для того, щоб постійно нагнітати і тримати в страху. Так, і відповідно це саме так е, потрібно і сприймати.
Мгм.
Тобто, дійсно, у Росії ядерна зброя є, і загрози ніхто не применшує, і в жодному випадку не можна цього робити. Але і є інша складова, потужна інформаційно-психологічна пропагандистська, яку Росія використовує для того, аби сіяти ось цей страх, для того, аби залякувати, і для того, аби шляхом ескалації, розумієте, у них же ж теж не так багато інструментів залишилося для перемоги в цій війні. Так вони продовжують бойові дії, так ідуть інтенсивні бої, так непросто.
Мгм.
Але ж не видно для них переможного сценарію зараз. Тому вони продовжують використовувати, бодай, щоб зачепитися хоч за щось, хоча б щоб мати змогу, там, я не знаю, зараз Захід якось від підтримки України відколоти.
Мгм. Ну от в ц- в цьому контексті я б ще хотіла з вами розглянути питання китайсько-російських відносин, тому що є дві полярні думки. Перша про те, що таким чином, такою заявою з цим підвищенням ядерних ставок Путін буквально вштрикнув Сі Цзіньпіню ножа у спину, е, під-, поставив його у не-, незручне таке становище. І інша думка про те, що Пекіну певною мірою навіть вигідний такий ядерний шантаж, потом, тому що це дозволить, ну, фактично встановити сфери впливу Пекін-Вашингтон. Яке ваше бачення ситуації?
Слухайте, ну я ж не настільки наївна людина, щоб вірити в те, що Сі Цзіньпін не знав про плани Лукашенка і Путіна. Звичайно, він про них знав.
<chuckles>
Ну, тобто не треба слухати і не треба вірити про те, що там... Я вам більше скажу, заяви Комуністичної партії Китаю, а їх, звичайно, потрібно уважно читати, але треба розуміти, що вони досить часто мають розбіжності із тим, що відбувається насправді. Я тільки один нюанс нагадаю. В лютому дві тисячі двадцять другого року була Мюнхенська конференція з питань безпеки. Там онлайн виступав міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. І він сказав, що суверенітет держав для Китаю безумовна цінність, суверенітет України не виключення. Через кілька днів сталося повномасштабне російське вторгнення.
Мгм.
От, власне кажучи, це один із індикаторів. Друге, ну що хто не знав, що готується розміщення ядерної зброї в Білорусі? Лукашенко вносив зміни в Конституцію. Лукашенко літав перед тим в Пекін, а після цього Сі Цзіньпін приїхав в Москву. І хтось думає, що під час підготовки ось цих візитів не працювали всі служби, починаючи від розвідки, закінчуючи дипломатичними китайськими, які не знали про те, що готується, звичайно, знали.
Мгм.
Їм вигідно, насправді, те, що відбувається. Чому?
Тому що Китаю вигідно послаблення Росії з одного боку, щоб Путін плазував на колінах потім перед імператором Сі і благав про все, що завгодно, а Китай таким чином отримував ресурси дешеві або взагалі безкоштовно з Росії. І друге, Росія – це як інструмент, це як таран проти Заходу. В конкуренції Китаю із Сполученими Штатами і Заходом. Воює ж не Китай, санкції не проти Китаю, гинуть не китайці. Правильно, а, але цілі досягаються вигідні Китаю.
Мгм.
Для чого їм це змінювати? Плюс, розумієте, яка річ? Ми всі сприймаємо чомусь, що заяви Сі Цзіньпіня і Китаю, які стосуються недопущення ядерної ескалації, вони скеровані проти Росії. А я вам хочу сказати, подивіться на це питання дещо з іншого боку. І чому? Справа в тому, що навіть в тому так званому мирному плані, який Китай запропонував Україні, написано, що перестати надавати зброю а, учасникам конфлікту. Це кому? Це Україні. Бо Китай же ж формально нічого не визнає, що він там надає Росії. Ні. Так і тут. Коли Китай закликає недопущення, він закликає, в принципі, до подібних речей, як і Росія, до того ультиматуму про нерозширення НАТО, з якого почалася війна. От і все. Тому Китай тут на російському боці.
Мгм. Ну, з Китаєм ми розібралися. тридцять першого березня Лукашенко має виступити з промовою перед білорусами. І в його адміністрації говорять, що це буде щось знаковим, фундаментальним і е, яскравим. Е, от як ви гадаєте, з чим він війде, вийде до свого народу і які він символи, загалом сигнали може послати світу?
А, ну, які сигнали? Ми вже їх чули. Буде, значить, тепер буде новий раунд е, готуючогося нападіння. Це вже яка частина буде? Це вже якісь там приквели, сіквели, як там в Голлівуді.
Незліченно, насправді.
Да, як вони там в Голлівуді називаються? Це спочатку там уже, значить, блокбастер, там, я не знаю, такий серіал уже можна знімати про його кількість, скільки він говорив. Так от, е, ну вийде буде знову ж таки, що Білорусь загрожують, що вже не тільки Україна прозвучить, що Польща, країни Балтії, відбувається ескалація. Згадає, що Польща, мабуть, там закрила і зміцнила кордон, щоб, тому що Білорусь же ж направляла хвилі нелегальних мігрантів, ми пам'ятаємо це все. Буде звинувачувати Захід і скаже, що не залишилося нічого іншого, тому що ворог біля воріт, нам треба себе захищати. І Путін нам вкотре прийшов на допомогу. От приблизно таке рішення про, про те, що наростає активність і співпраця з Китаєм, з Росією, і цього потрібно триматися. Я не знаю, звичайно, невже білоруси це все просто сприймуть, от, от відверто, ось цю всю маячню. Ну, тому що реально треба розуміти, я вже на початку сказав, для Білорусі нічого хорошого в цьому рішенні немає і бути не може. І їм, ну, то ось, ось розміщення цієї ядерної зброї. Тому от приблизно щодо цього він буде будувати свою промову.
Мгм. Олександре, давайте на цьому блок питань перекинемо ближче до нашого фізичного фронту, але воно все одно пов'язано так чи інакше з політикою, там різними заявами. Речник Путіна Пєсков на таємній вечірці в Москві говорив про те, що кремлівській еліті е, варто готуватися до довготривалої війни в Україні. І говорять про те, що це влаштувало не всіх присутніх. Е, про це пише Guardian з посиланнями на двох кремлівських чиновників, які були на ось цьому святкуванні. Як Україні не допустити переведення війни у заморожений стан, тому що Росії, очевидь, це дуже і дуже вигідно.
Е, відповідь проста і зрозуміла, і ми її всі знаємо і усвідомлюємо. Е, контрнаступом і звільненням українських територій. Тобто, іншого, розумієте, в яка зараз складається ситуація?
Мгм.
Зараз же в чому ситуація? Російські війська ще а, поки що ведуть інтенсивні бої, і дійсно ініціатива за ними по тих напрямках на Сході, де вони наступають. Але вони виснажуються, вони втрачають поступово цей ресурс, і я думаю, що десь на середину квітня, на другу половину квітня вони його втратять. І що прийде за цим ресурсом? Вони втратили багато бронетехніки, велику кількість танків, людей. Тому вони будуть опиратися на те, що в них ще є боєздатне, артилерія, якої в них ще є багато, і артилерійських снарядів вони використовують двічі-втричі менше, ніж рік тому, але це все ще багато.
Мгм.
Тому, а для чого підходить як найкраща артилерія? Вони хочуть перейти в захисні позиції глухі, окопатися і просто використовувати артилерію, їхню перевагу, не даючи, ну, факт, перевівши в фазу позиційної війни, яка за аналогом Першої світової може розтягнутися на роки.
Мгм.
От вам відповідь, чому Пєсков про це каже, тому що він, вочевидь, поінформований і розуміє ці плани. А, ну і, відповідно, в наші інтереси це не входить. Тому і президент України звертається постійно, і діюча влада загалом до Заходу, що дайте нам якомога швидше ту зброю в тій кількості, яка нам необхідна для ефективного контрнаступу і для деокупації нашої території як наслідок припинення війни і нанесення поразки російським військам. От і все. Тому рецепт тут тільки такий, як не дати перевести в таку затяжну фазу.
Мгм. Ну от колишній радник глави Офісу президента Олексій Арестович нещодавно заявив про те, що е, Україна отримає фатальні е, втрати загалом під час контрнаступу, якщо не отримає від Заходу, Заходу далекобійні ракети. Наскільки критична ця зброя для просування українських військ?
Ну, безумовно, ця зброя потрібна, тому що е, це знищення оперативних тилів ворога на окупованих територіях, знищення його як складів зі зброєю, яка йому потрібна для захисту від деокупації, так і е, це деморалізація ворога, знищення, крім знищення його сховищ і логістики, перешкоджання, це деморалізація, тому що це б'є досить серйозно і психологічно. І тоді, розумієте, ефект такий доміно. Десь посипався один укріпрайон, там знищено все далекобійної зброї, знищені склади з боєприпасами, нема чим боронитися.
Мгм.
Далі ця інформація пішла, почнуть сипатися інші. Це може призвести до... А поряд із таким а, танковим кулаком, який, я маю надію, зосередить Україна, наші партнери нам в цьому допомагають, це може призвести до жестів доброї волі в подальшому.
Мгм.
Тобто один-два потужних боя, бої, ну, які будуть такими міцними, серйозними удари з далекобійної зброї, це все може призвести до того, що противник просто а, буде ще більше деморалізований. Тому тут можна погодитися певною мірою.
Мгм. Е, зараз, е, Володимир Зеленський в інс- в інтерв'ю для Associated Press говорив про те, що якщо Бахмут впаде, то Путін продасть цю перемогу Заходу своєму суспільству, Китаю, Ірану для того, щоб здобути міжнародну підтримку, ну і змусити Україну піти на неприйнятні для нас компроміси. Водночас, наприклад, в Інституті вивчення війни говорять про те, що, е, росіяни, м, прям підступають вже до центрів самого Бахмута. Як ми загалом можемо оцінити ситуацію, цю ситуацію в містечку і загрозу його взяття, ну і як наслідок, е, все те, що буде після цього?
Ну, я відповім так, покажуть тільки бойові дії, насправді, тому що ми всі боліваємо і бажаємо тільки успіхів і перемог нашим героїчним захисникам, захисницям, які зараз насправді ціною надзусиль, величезних старань і, зокрема, і страждань виборюють і тримають Бахмут. Але ми бачимо, що ворог перекидає постійно підкріплення, вони там підтягують ще ті залишки недобитків своїх, які в них залишилися, і продовжують штурмові дії. І ситуація на сьогоднішній день, вона складна. Тобто, з одного боку, російські війська, вагнерівці, вони там підступають, але з іншого боку, наші сили стримують кільце, не даючи йому замкнутися, ось це напівкільце, і йдуть бої в самому Бахмуті, в самому, навіть не районах забудови, а те, що залишилося від забудови, бо знищено російськими військами.
Мгм.
Тому я сподіваюся і вірю, що вдасться нашим силам там утримуватися. Ну, а далі це тільки покаже час. Тобто тут зараз важко, тому що тривають бої, ми всі тільки бажаємо, щоб наші сили втрималися і успіхів, і перемог.
Да, це правда. Ну і плюс дуже складно щось прогнозувати, тому що ситуація змінюється не, не щодня, а щохвилини, насправді. Ну і насамкінець ви говорите про те, що о, весняний, е, такий наступ росіян масштабний, так, на Сході, він може захлинутися приблизно у квітні. А які фактори допоможуть Зе Ес У піти у контрнаступ, якщо ми можемо їх перерахувати?
Ну, справа в тому, що десь так, я думаю, що десь на середину квітня, середина, друга половина квітня вони вже втратять ось цю ініціативу таку і будуть, от, і будуть переходити більше до оборони. Ви ж бачите навіть, як вони наступають. Тобто ворог наступає таким чином, навіть в районі Кремінної, де вони на захід просунулись дещо і мають тактичні успіхи. Але вони не забувають за собою рити траншеї, окопи, бліндажі, і там лінію Сватова, Кремінна укріплюють так нормально. Чому? Ну, тому що наступають з оглядка і розуміючи, що прийдеться, може прийти такий момент, що треба буде відходити на укріплені рубежі. А, які фактори нам потрібні? А, перше, це наявність зброї, вчасність її надходження. Я маю на увазі танків, я маю на увазі бронетехніки, я маю на увазі далекобійної артилерії. Ось це те, що нам на сьогоднішній день потрібно. Друге, це швидкість і якість підготовки наших резервів, які навчаються за кордоном зараз. Тобто злагоджені підрозділи на тій самій новітній модернізованій техніці, яку надає Захід. Третє, це втрата ініціативи противника. Ну, тобто ворога. Ми цим розібралися, це десь там середина, друга половина квітня. Четверте, це наявність погодних умов, всіх факторів єдиного стратегічного задуму нашого командуванням, який буде використаний і застосований. Ось це все має збігтися, ці всі фактори, мені здається, і будуть впливати на час, на момент, на напрямки і так далі.